Нещодавно Тростянецький район відзначив 85-ту річницю свого заснування. Ця дата співпала з святкуванням 25-ї річниці Всеукраїнського сільського фестивалю мистецтв "БОРОМЛЯ". З нагоди цих дат проходили різноманітні святкові заходи. В цьому році вперше святкування фестивалю відбулося дещо в іншому форматі. По-перше, було змінено місце святкування, по-друге, зміни відбулися і в самій організації заходів.
Хотелось бы всех поздравить сегодня с таким чудесным праздником, в котором мы сумели объединить празднование Дня Тростянецкого района, ну и, соответственно, фестиваля долгожданного «БОРОМЛЯ», которому исполнилось в этом году 25 лет. Все положительно отозвались, приняли мои предложения по поводу празднования, по поводу выездных куренив, которые представляют каждую громаду, которая их народное творчество, и этим самым доказывают нашу сплоченность, сплоченность нашего района для решения общих социальных, общественных проблем. На фестивале «БОРОМЛЯ», как говорится, он уже со слов угасал, и в этом году мы захотели новый темп задать ему, новый формат, и поэтому в этом году мы объединили два этих праздника, пригласили довольно-таки известных звезд и захотели сделать именно праздник для общественности, чтобы люди почувствовали заботу про них. То есть вот здесь полностью общедоступные мероприятия, где будет и полевая кухня бесплатно, где будет и гостеприимные курени в громадах, ну и, соответственно, праздничные концерты, на которых будут раскрываться таланты и молодежи, и взрослого поколения нашего района. Перед нами, в принципе, за 85 лет самостоятельности и со дня создания Тростянецкого района многое произошло позитивно, есть над чем задуматься, есть к чему стремиться. И я думаю, чем больше таких будет мероприятий, тем больше вдохновения будет получать районная власть для решения общесоциальных вопросов.
Шановні тростянчани, я хотів би в цей день, в день, коли ми відзначаємо 85-ту річницю Тростянецького району, по-перше, привітати вас всіх цим святом і Сказати такі слова. Наша Тростянецька земля, вона увічнена славою багатьох героїв Великої Вітчизняної війни, героїв соцтруда, героїв, які зараз у наші такі часи незалежності відстоюють нашу рідну землю на Донбасі. Люди, багатьох людей, які своїм трудом роблять все, щоб наша промисловість, наші соціальні об'єкти, об'єкти культури були в належному стані, розвивалися. Саме тому я от в цей день бажаю всім нам, по-перше, єдності, по-друге, це згуртованості навколо всіх проблем, які сьогодні у нас є. Я думаю, що ми спільно ми їх завжди можемо подолати. І кожному з вас в цей день бажаю, перш за все, щастя, добробуту, благополуччя, мирного-мирного неба. І повірте, нам всім разом все по плечу, всі негаразди ми подолаємо і збудуємо нормальне повноцінне життя, забезпечимо нормальною роботою наші тростянецькі родини і збудуємо ну, суверенну незалежну державу, в тому числі серед якої, взірцем якої буде Тростянецька земля. Святом вас всіх!
Урочистості розпочалися зі святкової ходи, участь в якій прийняли всі громади як сел, так і міста. Урочистою ходою представники кожної громади пройшли по центральній вулиці міста до Вічевої площі, де і продовжилися святкові заходи. З урочисто прибраної сцени присутніх вітали представники влади. Також відбулися нагородження грамотами та подяками представників різних галузей, які на протязі багатьох років зробили чималий внесок у розвиток району. Виступи музичних колективів Палацу дітей та юнацтва, клубу «Ветеран», Цукрозаводського клубу, будинку культури та інших колективів району розважали присутніх до самого вечора.
Нашим силам, силам не здолати України
В той час, поки на сцені відбувалися виступи музичних колективів, поряд розмістилися курені. Прибрані в національних стилях та традиціях, притаманних своїм населеним пунктам, вони гостинно відчиняли двері, запрошуючи гостей до своїх світлиць. Українські рушники, побутові старовинні речі і, звісно ж, кулінарні страви пропонували представники територіальних громад.
З Кам'янської сільської ради. Лично я представляю поделки ручной работы. Вообще у нас багато чого є. Представляємо ще м'ясні вироби свого виробництва.
Це мої вироби, те саме. Я роблю, займаюся реставрацією самоварів. Ремонтую, якби даю їм вторую жизнь, второе дыхание, это саме.
Скільки років самому такому старовинному самовару вашому?
100 років.
Оце, так?
<laughs> Да.
У вас ще тут бачу монети різні, так?
Да.
А монети якого ріку сама старовинна монета?
1812-го.
Раніше БОРОМЛЯ святкувалася на іншому рівні. Цьогорічний формат вам сподобався?
Да, дуже красиво, дуже душевно. Люди хороші, душевні, порядочні, всі трудяги, все хорошо.
Хотіли б, щоб і на наступного року так було, такий був формат.
Не тільки наступного року, а на рік треба разів 5, 6, 7, щоб було таке мероприятие.
Сама я мастер из России, приехала, здесь живу уже давно, уже 30 лет. И работаю, вот, возвращаю стародавние изделия ритуально-обрядовые из жженой, из борошна житня и на святой воде делается солью, с молитвой. Делается это изделие на Рождество Христово, на рождение. Она сегодня у нас праздник замечательный, да, 85 лет нашему Тростянецкому району. Поэтому вот в подарок я делаю вот эти, они называются козули. Где коза бродит, там жито родит. Куда конь хвостом, там жито кустом. Так что каждая фигурка, она имеет, несет какой-то свой смысл. Я очень рада, что вернулось это все в наше современное время, вот, в нашу бытность.
Ми представляємо Палац дітей та юнацтва, беремо участь у районному святі, і наш курінь є, і наша лотерея, яке представлені дитячі роботи. Безпрограшна. Пропонуються роботи декількох гуртків. Паперопластика, це з папера, це м'яка іграшка та крій та шиття, Сувеніри, бісероплетіння, квілінг, гуртки та багато інших.
Печінська громада.
Печінська громада, так? Що саме ви пропонуєте? Що ви тут представляєте?
Значит, мы представляем выпечку наших хозяюшек. Что все самое вкусное, все самое красивое, блинчики, тортики, сыры, да, все, все, все домашнее. Хлеб домашний, вот смотрите, домашнее, сало и все остальное.
Ми представляємо ось навпроти нашої курінь Білківська сільська громада. У нашому куріні відтворені всі історичні моменти. У нас і прялки, у нас і вишиванки, у нас возочок раніше возили діток у йому. Ну це воно років йому, це бабушки наші пряли ще в 33-му році. І все воно сохранилося. Ми запрошуємо вас до нашої світлички. У нашої світлички дуже уютно. Ось подивіться, який в нас верх, які в нас коври повишивані. І це все нам допомагали, нам відтворювали цю історію, допомагали наші учасники хора, мої «Перлина Слобожанщини», наші бабушки, наші дідушки. Потім, ну, в общем, вся сільська громада.
Мащанська сільська рада. Тут наші вироби, ось лозоплетіння Мащанського Зайця Павла Володимировича. І всі наші українські страви.
Нова організація свята не залишила байдужих.
Подобається, дуже подобається. Все організовано, весело, яскраво. Дякуємо за таку організацію.
Ну, я можу сказати, що мені свято <laughs> сподобалося. В цьому году дуже гарна організація. Мені дуже сподобалось всі райони, які приїхали. Вони дуже підготовані до цього свята. І взагалі мені все подобається. І я не очікувала такої підготовки в цьому році.
Ще я мало подивилась, це тільки початок, але початок дуже подобається. І ця сцена для нас така вона дуже гарна, і люди настроєні краще, ніж той рік. А до кінця свята ще будемо бачити. Я думаю, буде дуже добре і цікаво.
Ви бачите, минулому році не було куренів, не було.
Да, не було нічого. Було дуже майже сумно. Мали такі політичні обставини, і було майже сумно. Зараз весело, діти сміються, всі люди гарні, І, мабуть, про політику зараз не думають, аби в нашому районі було дуже гарно. Ну, вітаю всіх жителів району з цим святом. Хай буде сонце цілий день, хай буде гарний вечір, хай буде гарна ніч. І хай це запам'ятається до слідуючого року.
Я хочу привітати всіх мешканців Тростянеччини з цим чудовим святом, з ювілеєм, з дня створення Тростянецького району. 85 років тому наш район був створений із багатьох сел Тростянеччини. До складу Тростянеччини входить 16 сільських рад, які об'єдналися навколо славетного міста Тростянець. Село Печини з діда-прадіда славиться своїми умільцями, видатними героями, які віддали своє життя за те, щоб був мир і спокій на цій землі. Я хочу побажати від імені всіх сільських голів нашим всім громадам тільки добробуту і процвітання.
Користуючись нагодою, хочу від усієї Тростянецької громади привітати Тростянецький район, місто Тростянець із такою видатною річницею, 85-ю річницею створення Тростянецького району. Бажаю всім здоров'я, наснаги, добробуту і саме головне миру.
Ну, мабуть, хотілося б у день відзначення річниці району 85 років побажати і містянам міста Тростянець, і всім сільським громадам, які розташовані навколо нашого міста, щоб це було першим кроком до нашого об'єднання спільного, яке ми, ну, зробимо найближчим часом, уже через, я думаю, 2 роки. І буде у нас одна потужна Тростянецька громада з тими селами, які разом об'єднаються, інша Боромлянська громада. Давайте будемо разом уже сьогодні будувати наше майбутнє.
Сьогодні велике свято в нашому районі, 85-та річниця всіх наших громад тростянецьких, в тому числі і міської. Хочеться всіх привітати, побажати миру, спокою, злагоди, достатку, добробуту і кращого життя для всього Тростянецького району, для міста Тростянця, для Сумщини, для всієї України.
Родзинкою свята став конкурс караваїв «Каравай на рушнику». Представники кожної територіальної громади презентували свої хлібобулочні вироби. Кожний виріб відрізнявся від іншого як розміром, так і формою, і прикрасами. А ввечері до святкування Дня Тростянецького району та фестивалю «БОРОМЛЯ» приєднався і губернатор Сумщини.
Наша країна зараз перебуває в складній фазі свого розвитку. Але в той же час, ви знаєте, я зараз говорю з людьми, вони кажуть: "Микола Олексійович, от нам хочеться все-таки свята, хочеться сонця, хочеться миру, хочеться тепла". І те свято, яке сьогодні У нас є завдяки спільним зусиллям. Я хотів би окремо подякувати Віктору Володимировичу, нашому Герасимову, і міському голові, голові районної державної адміністрації, голові районної ради, всім тим, хто долучився до цього свята, тому що це для нас зараз як промінь сонця. Я вважаю, що народна творчість і повернення до наших джерел, до джерел нашої народної творчості, нашої культури, це те, навколо чого ми повинні всі об'єднатися. І це свято, яке сьогодні нам дарує і творчі колективи, оргкомітет, тут місцева влада, ми повинні дуже цінувати і робити все для того, щоб у нас був гарний настрій, щоб ми вірили в себе, щоб ми радувалися кожному нашому дню, в якому ми живемо, щоб ми раділи, що в наших родинах все добре, щоб ми раділи з того, що на території Сумської області, на Тростянеччині, в місті Тростянець, мир і злагода. Тростянець же традиційно стає не лише для Сумської області, а й для всієї України містом, в якому проходять <clears throat> музичні фестивалі, фольклорні, народні фестивалі. Тут все яскраво. І ми хотілося б подякувати вам, тростянчанам, за те, що ви спільними зусиллями робите ваше місто таким прекрасним.
До слів вітання приєдналися і представники районної та міської влади. Після чого відбулося нагородження лауреатів Гран-прі фестивалю «Боромля-2015». Почесними грамотами, ювілейними медалями фестивалю були нагороджені всі, хто так чи інакше доклав зусиль до організації цього свята. Відзначили і кращих людей Тростянецького району. Міський голова Юрій Бова став переможцем у номінації «Кращий громадський діяч». В номінації «Кращий працівник охорони здоров'я» перемогу отримала Алла Іванівна Чернець, головна медична сестра Тростянецької лікарні. В номінації «Кращий працівник освіти і науки» було відзначено Ніну Володимирівну Герасимовську, вчителя історії та правознавства спеціалізованої школи перших трьох ступенів номер 2. Також були відзначені і інші кращі з найкращих в різних номінаціях. Це і діячі культури і мистецтв, фізичної культури та спорту, працівники виробничої сфери та краща молодь Тростянеччини. Після чого розпочався заключний гала-концерт фестивалю. Ось так відбулося відродження вже завмираючого фестивалю «БОРОМЛЯ».